Погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Мега, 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 мега. Это мега позитив, это море позитивных эмоций, это прекрасно, это действительно, это улыбки, это радость детей, это... Я могу сказать только одно, что я бы хотела, чтобы вот такая была Украина, как сегодняшний наш конкурс.
Конкурс красоты – это всегда что-то настоящее. Поэтому, когда ты смотришь на, на девочек, на девушек, ты оцениваешь не только наружную часть платья или как они выглядят, как они подачу делают. Все такие конкурсы меня, а, они меня очаровывают. Я, мне хочется всем ставить пятерки, я просто таю, таю, таю в этом настроении.
Это э, бомбовый проект, как я называю, это бомба. Понимаете, в хорошем понимании слова. Мне очень хочется, чтобы наша Украина приняла здесь, вот именно здесь, да, на следующий год, хотя бы двенадцать стран, чтобы это переросло уже, уже пора. Международный конкурс. Вот, а мы поможем, все, что необходимо. Это лучший конкурс в Украине.
Для учасниць фестивалю конкурсу «Міні Світ краси України дві тисячі п'ятнадцять» організатори розробили цікаву та насичену програму перебування в столиці Буковини. Один з її пунктів – відвідування спеціалізованого будинку дитини. Це є гарною традицією всіх конкурсів, які проводить дитяча агенція Step by Step. Фарби, іграшкові автівки, фломастери, розмальовки, ляльки, конструктори, м'які забавки, мініатюрні сервізи, яскраві книжечки, кубики, аплікації, м'ячики і, звичайно, смаколики. Дівчата привезли з собою чимало різноманітних гостинців і враз перетворили цю ігрову кімнату на справжній дитячий рай. Конкурсантки намагалися подарувати маленьким мешканцям будинку дитини якнайбільше посмішок, уваги, старалися потоваришувати з ними, поділитися оптимізмом, додати в їхнє життя яскравих фарб. І нашим красуням це вдалося. Дітки бавилися, танцювали, малювали, сміялися і не приховували радості від такого рандеву.
Для нас це дуже приємно, що діти знають, що є такі діти обездолені, такі, як у нас, і що вони приносять їм подарунки. І ми дуже це всього їх чекаємо. Це вже не перший раз вони приходять, приносять ці подаруночки, що дуже вдячні цим дітям.
Хто з цих маленьких та юних леді одягне головні корони фестивалю конкурсу «Міні Світ краси України дві тисячі п'ятнадцять», ви дізнаєтеся вже незабаром. Залишайтесь з нами. Попереду чергова зустріч з чарівними конкурсантками.
Що ж, а ми продовжуємо нашу конкурсну програму.
І наші учасниці вже готові показати найяскравіше вбрання свого регіону – сучасні народні костюми.
Зі своїми веселковими барвами завітали до Чернівців дівчатка з усіх куточків нашої країни. І не дарма організатори фестивалю конкурсу «Міні-світ краси України дві тисячі п'ятнадцять» обрали для сьогоднішнього свята гасло «Чернівці єднають схід та захід».
Не знайти ніде таких у світі, де і скільки бігай, не шукай, як дівчата милі наші квіти, справжній гарний весняний розмай, стільки грації, краси і чарів, стільки світла доброти в очах, і русяві, білі, і чорняві, коси у віночках і стрічках. Від Карпат аж до Дінця, скрізь у нашім краю, хоч напийся із лиця, кращої немає. Це маленькі берегині, скажуть всі віднині, не дівчата, а богині в нас на Україні.
Вас вітає Чернігів!
Привіт з Чернівців!
Найкращі побажання з Полтави.
Вас вітає Донецьк. Найкращі побажання з Мелітополя.
Привіт з Чернівців! Вас вітає Рівне! Найкращі побажання з Полтави! Привіт з Житомира!
Вас вітає Київ!
Зацвітають рясно вишиванки і барвисто квітнуть рукави. Подолянки, буковинки, волинянки, галичанки і красуні степові. Затанцюють, зразу серце мліє, а як разом заведуть пісні, то тоді душа твоя зрадіє їхній молодій сонячній весні. Від Карпат аж до Дінця, скрізь у нашім краю, хоч напийся із лиця, кращої немає. Це маленькі берегині, скажуть всі віднині, не дівчата, а богині в нас на Україні.
Вас вітає Житомир! Привіт з Чернівців!
Найкращі побажання з Вінниці.
Вас вітає Мелітополь. Привіт з Полтави.
Найкращі побажання з Івано-Франківська. Вас вітає Севастополь. Привіт з Мелітополя.
Найкращі побажання з Чернівців.
Вас вітає Коломия.
Від Карпат аж до Дінця, скрізь у нашім краю, хоч напийся із лиця, кращої немає. Це маленькі берегині, скажуть всі віднині, не дівчата, а богині в нас на Україні, не дівчата, а богині в нас на Україні.
Привіт з Луганська.
Вас вітають Чернівці.
Найкращі побажання з Дубно. Привіт з Рівного. Найкращі побажання з Луцька. Привіт із Снятина.
Найкращі побажання з Рівного.
Вас вітають Чернівці. Привіт з Тернополя.
Пропонуємо до вашої уваги ще одну сторіночку відеощоденника фестивалю. Подивимося, як проходила офіційна зустріч маленьких та юних українських красунечок з депутатом обласної ради, головою обласної організації партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Іваном Мунтяном. До помпезного будинку з левами дівчатка приїхали не з порожніми руками. Усі прихопили оригінальні подаруночки – книги, саморобки, картини, ляльки, гончарні вироби, смаколики і навіть прапори. Кожна учасниця на зустрічі розповіла про себе та місто, з якого приїхала, адресувала гарні слова краєвій владі і найщиріші побажання чернівцям. Іван Мунтян залюбки спілкувався з конкурсантками, обмінювався з ними посмішками, ділився гарним настроєм. А на завершення побажав учасницям успіху на конкурсі і подарував на згадку приємні подарунки.
Ми дуже приємно вражені з того, що наскільки вони сьогодні життєрадісні і бажають, щоб дійсно в нашій державі було мир, злагода, щоб вони жили у гарній і майбутній державі.
Ви плануєте завітати на конкурс?
Обов'язково, вони сьогодні мені вручили запрошення, я обов'язково буду присутній, також буду намагатися чимось їх відмітити.
Хто з дівчат одягне головні корони фестивалю конкурсу «Міні Світ краси України дві тисячі п'ятнадцять», дізнаємося вже незабаром. А поки що продовжуємо насолоджуватися творчими номерами наших талановитих учасниць.
Отыскать как будто не мудрено в словарях ответ на любой вопрос. Кто придумал радио, кто кино, швейную машинку и паровоз. Но о том не ведают словари, и в энциклопедиях не найти. Кто придумал мыльные пузыри или карнавальные конфетти. Мир без чудес черно-бел, черно-бел, но нет причин для тоски, для тоски. За пять минут кистью умелой мир черно-белый весь разрисует чудаки.
Небі ясне сонечко, світить промінець. Ти моє віконечко, кинув камінець. Як же так все сталося, ти ж мене любив. Навіть руку серце ти, як мене просив. Де ті дні, де разом ми гралися колись. Я у моду, ти футбол, дороги розійшлись. А на день народження панду дарував. З клуми усі квіточки для мене ти зривав. Я до тебе більше не посміхнуся, ще спитаєш, де ти моя Маруся, ще згадаєш наші щасливі дні, бо без мене будуть вони сумні.
Почему голоса звезд в полумраке едва слышны? Ветер слезы дождя принес, Только слезы мне не нужны. Разучилась смотреть вдаль, разучилась считать до ста, разучилась любить февраль. Он украл тебя навсегда. Разучилась смотреть вдаль, разучилась считать до ста, разучилась любить февраль. Он забрал тебя навсегда.
Я обізвуся до них шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами звітів моїх. Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав, ще як на провесні тут вигравав, мрії збираючи в гаю. Грай же, коханий, благаю. Місяць по небу ходить, пісню свою заводить, зорі за ним співають, співаю я. Як я тебе чекала, тихо вночі страждала, чом ти пішов, не знала, не знала.
Тільки що це? Літочко! Затремтіла квіточка, синьо-жовта паночка, хмара суне зраночку, сонце і небо затуляє, злива списами жбурляє, сяйво блискавки лякають, град та бурю накликають. Стогне пане квіточка, чом сховалась літочко, листям зелененьким, дощиком рясненьким. Не хвилюйся, квіточко, не сховалось літочко. Будуть ще у паночки осяйні світаночки. Вітер хмару розганяє, сонце землю обіймає, град та блискавки, тікай!
Posępnych wiatr na strunach burzy w sercu gra. Choć opieram się, to się na nic zda. Niech Nie wie nikt, nie zdradza nic, żadnych uczuć, bo teraz tak ma żyć. Bez tu, bez snu, zo mnie dać się. Lecz świat już wie. Mam tę moc, mam tę moc, rozpalę to, co się tli. Mam tę moc, mam tę moc, wyjdę i zatrzasnę drzwi. Wszystkim wbrew, na ten gest mnie stać. Co tam burzy gniew, od lat coś w objęciach lodu mnie pcha.
Там за горою, за Крем'яною стоїть калина над рікою, а біля неї дівчина жде, чомусь коханий не йде, не йде, а швидка річка шумить, хлюпоче, шалений біг спинить не хоче, і дивиться дівчина в воду, мабуть, боїться коханий броду, а синя річка лише хлюпоче, вібравши зорі в свої очі, і місяць пригорнув калину, любов не зна повік зупину.
Налетіли темні хмари, млою все покрили. Гради в серце України вороги пустили. Йди, синочку, сокіл ясний, землю захищати, стара ненька біля тину буде тебе ждати. Захисти, могутній Боже, всіх синів країни, щоб живими повернулись до батьків і родини, щоб не плакали вночі ні тато, ні ненька, щоб в країноньки моєї билося серденько.
Нас заставили и улыбаться, и поплакать, э, потому что были трогательные номера. А, Все дети очень талантливые, но самое главное, что они находятся в надежных руках, что их талант помогает еще раскрыть. Я хочу участницам пожелать э, Веры в свои силы, несмотря на то, победили они или нет. Я уверена, что им жизнь готовит э, э, приятные сюрпризы.
Конкурс дуже гарного рівня, і він просто з кожним роком зростає. Я спостерігаю просто таке зростання і думаю, знаєте, що кажуть, нет предела совершенству. Кожен конкурс – це великий досвід. І він приносить стільки користі, стільки самооцінка піднімається внутрішня.
С каждым годом, ну, уровень этого фестиваля все растет и растет. И я не просто так говорил ей эти слова, то что действительно нужно выходить уже на международный уровень, потому что организация достойна, чтобы быть, это, быть мировым как брендом.
Настю, я знаю, що є дуже багато людей і, звичайно, багато людей у цій залі, хто займається, активно займається спортом. А скажи, от, власне, ти часто з'являєшся у тренажерних залах, займаєшся фізичним навантаженнями?
Так, звісно, адже спорт – це не тільки моє здоров'я, але і гарний вигляд, що обов'язково потрібно для моєї роботи ведучої усіх проєктів Step by Step. Не є винятком і наші красунечки, адже всі вони полюбляють активно відпочивати, і кожен день для них сповнений безперервним рухом.
Отож, друзі, оплесками зустрічайте надзвичайно спортивних, енергійних та життєрадісних учасниць ювілейного фестивалю конкурсу «Міні-світ краси України дві тисячі п'ятнадцять».
А кто-то, кто-то же знает, куда мы должны идти. И этот путь он кому-то покажет, навечно секрет не спасти. А кто-то, кто-то же будет за нами идти по пятам. И однажды этот кто-то расскажет, что он видел там. А здесь феромоны, феромоны любви летят и хотят, чтобы кто-то ловил тебя и меня. Накрывает она, она от нас ведет с ума. А здесь феромоны, феромоны лета собой заполняют тело все мои клетки. Кудрявые дети палят из арбалета.
В сердца и стрелам нет конца. А кто-то, кто-то же верит в существование других миров. То, что он это никогда не проверит, совсем не важно для него, он молиться готов. Он не видел, не помнит, не знает, ему сказали или он прочитал. Он на коленях стоит и рыдает, ему жаль себя, он устал. А здесь феромоны, феромоны любви летят и хотят, чтобы кто-то ловил тебя и меня накрывает она, она от нас ведет с ума. А здесь феромоны, феромоны лета собой заполняют тело все мои клетки. Кудрявые дети палят из арбалета в сердца, и стрелам нет конца. А здесь солнце в небе, феромоны любви рулят людьми. Ночь управляет процессом, судьбы сплетая, распускает цветы. А здесь феромоны, феромоны любви летят и хотят, чтобы кто-то ловил тебя и меня накрывает она, она от нас ведет с ума. А здесь феромоны, феромоны лета собой заполняют тело все мои клетки. Кудрявые дети палят из арбалета в сердца, и стрелам нет конца.
Діти – це наше майбутнє, і завжди приємно дивитися на те, як вони розвиваються, як вони проявляють.